Інна вже пробігла 30 кіл у біговому клубі. Потім Інна пробігла 4 кола перед школою, 3 кола під час обіду і 2 кола під час перерви. Нас з вами запитують, скільки всього кіл пробігла Інна. Ця задачка насправді дуже і дуже проста, адже ми починаємо з 30 кіл, що вона пробігла у біговому клубі, і поступово додаємо ось ці 4 кола перед школою, потім 3 кола під час обіду і потім 2 кола під час перерви. Але замість того, щоб просто додати ці всі числа по черзі, я пропоную нам обчислити це за допомогою числової прямої. Зараз я її намалюю. Ми можемо почати з будь-якого числа, але нам буде зручно почати з 30, або нехай з 29. Ось тут 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41 і помістимо ще сюди 42. Отже, як я вже сказала, ми починаємо з 30 кіл, які вона пробігла у біговому клубі. Це в нас буде ось тут. Потім вона пробігла ще 4 кола перед школою, тобто ми додаємо 4. На числовій прямій ми будемо рухатися вправо на 4 позначки. Це у нас буде 1, 2, 3, 4. Сюди. Ось таким чином. Це у нас буде додати 4. І виходить, що перед школою, коли вона пробігла ці кола, ми отримаємо 34 кола. Далі ми додаємо ось ці три кола, які вона пробігла під час обіду. Це ще три кола, ще на три поділки вправо. 1, 2, 3. Тепер вона пробігла вже 37. Додати 3. Тепер вона пробігла вже 37. І останнє, що вона у нас пробігла, це два кола під час перерви. Тому сюди ми додаємо ще 2. Рухаємося на дві поділки вправо. 1, 2. Сюди. Це у нас буде плюс 2. Отже, ми з'ясували, що Інна у нас пробігла 39 кіл. Як багато вона бігає. 39 кіл. Ось так. Спробуємо ще зробити швиденько одне завдання. Армія мурах мала 100 солдатів. Тобто ми будемо починати зі 100. Потім армія втратила трьох мурах у ямі, бідолашні мурахи. Потім трьох мурах з'їв птах. І одна мураха загубилася по дорозі. Одна мураха у нас загубилася. І нас запитують, яка числова пряма допоможе знайти, скільки мурах залишилося в армії. Отож, ми маємо починати зі 100 солдат, і оскільки мурах у нас стає менше, ми будемо віднімати. Ми будемо віднімати спочатку 3, потім знову 3, і потім будемо віднімати ще одну. Якщо ми уважно подивимося на наші числові прямі, ми можемо помітити, що у першій ми справді починаємо з 100, А у другій ми починаємо з 10. Але у нас було ж не 10 мурах у армії. Тобто цей варіант нам вже не підходить, проте варто впевнитися, що ось цей у нас записаний правильно. Отож, у нас було 100 солдатів, потім трьох мурах ми втратили у ямі, все правильно. Трьох мурах з'їв птах, ми віднімаємо ще 3, все правильно. І ще потім віднімаємо 1, адже одна мураха загубилася по дорозі. Все правильно. І ми отримуємо 93 мурахи в армії у нас залишилося. Отож, 93 мурахи. Мурахи.